Вітаю, друзі, і черговий терапевтичний етюд. І, як я обіцяв, музика. І як я обіцяв, музика українських авторів, композиторів, якими варто гордитися. Роман Коляда. Ще один виконавець, композитор. Зараз, якщо до вас прориваються ці звуки, романтичні, задумливі, вічні. От коли слухаєш щось подібну музику, тема не лише музика Баха, Моцарта вічна. От коли слухаєш, наприклад, цього бородатого, талановитішого виконавця, і також думаєш, така музика не може залишитися тільки зараз на цьому диску чи на Ютубі. От вслухайтеся. Ще раз повторюю це ім'я, треба знати, любити і гордитися своїм українським, в тому числі. Роман Коляда. Композитор, виконавець, піаніст, дуже лірична людина. Ну, мається на увазі не людина, а виконує музику надзвичайно лірично. Заслухаєшся. Знову ж таки, да, New Age. Вона, можливо, вечірня, не для такого робочого драйву, коли несешся. Це та музика екзистенції. Коли ти не звертаєшся до когось, хто керує твоєю долею. Ну, до речі, треба буде записати зараз, я готую таку книжечку, більше для студентів. А знаєте, я орієнтуюся завжди <clears throat> не так подати інформацію, як зацікавити людину. Навіть мої терапевтичні етюди, вони не є прямою підказкою. Доволі часто, недаремно я завершую їх часто своєю ж фразою «думайте, думайте, друзі, думайте». Я точно так же, як ви думаєте. Тобто задумаємося і будемо далі розвивати, шукати, опиратися, погоджуватися, рухатися і так далі. Так от якраз є речі, які тебе заставляють задуматися. От я якраз готую зараз книжечку по екзистенціальній психотерапії і поставив собі за мету, звичайно, дати інформацію, все-таки студентів треба навчати чогось, але більше зацікавити їх. От зацікавити в слові екзистенція як філософія, як, можливо, вершина психотерапії. Нікого не ображаю. Тих, хто займається чимось іншим, і я в тому числі займаюся іншими методами психотерапії, але, як для мене, екзистенціальна психологія, психотерапія Екзистенціальна корекція – це складне глибоке поняття, до якого сам психотерапевт повинен дозріти. Не дійти своїми сертифікатами, кучею шкіл і так далі, а дійти навіть віком. Коли ти думаєш, а що в тебе особисто попереду? Роман Коляда. Коли слухаєш його музику, точно так же думаєш, що є щось вічне, яке навіть буде без тебе. І буде ось так звучати, і хтось буде слухати і повертати всі запитання свого сьогоднішнього дня не до навколишніх роботодавців, сім'ї, друзів, а до себе. Твоя суть. Куди ти рухаєшся? Добре, це був і є, і буде Роман Коляда, якого я глибоко поважаю, люблю слухати. У мене не так багато його дисків, ще раз говорю, ну всього не охватиш. Але якщо вас зацікавить це ім'я, а я дуже хотів би, щоб вас зацікавило це ім'я, щоб ви послухали його окремо, чи на дисках, чи знайшовши його виступи десь в Ютубі. Як правило, ці люди мало записуються, дуже мало записуються, а от живих концертів їх можна більше знайти. І знову ж таки, недаремно я почав з музики, тому що е, і наступний мій посил, і розмова така незвична про музику, власне, про спів. І чому я його так назвав? Сміливо. Якщо вам погано, якщо вам страшно, співайте. Це не просто психотерапевтичний посил, а давайте ми круто викрутимося і почнемо зі співом рухатися по житті, не дивлячись на ті події, в тому числі страшні події, наприклад, війна, які, в якому ми живемо. Ні, я в даному випадку посилаюся, як завжди, все-таки я людина медицини, доказової медицини. І якщо мені це не працює, і я не знайшов доказовість і не перевірив це на іншому, я не буду рекомендувати. Ну, тому що вважаю, що скоріше це область, яка ще не вивчена, що я повинен експериментувати з душами людей, коли займається лікуванням. Але в даному випадку, коли мова йде про спів, от відволікає Роман Коляда. Ну так, я просто вухом чую його, а розмовляю з вами. Говорю про спів і про його ефект, а чую от ось ці звуки Романа Коляди. Ах, як він перебирає по високих, правда?
Є такий піаніст Чуйоші Ямамото, я його дуже люблю, дуже люблю. От наряду з Кісом Джарретом він для мене якби знаходиться на, на вершині тих, де беззастережно слухається все. От а, Чуйоші Ямамото, японський, звичайно, <clears throat> музикант, джаз-музикант своїм тріо записувався на, на мишах. Ну, хто, хто мене розуміє в лейблах, знає таких. Це Маус і Маус. Японський лейбл, який пише елітну, високоякісну музику з надзвичайно класним аудіофільним звуком. Ну, я не до того. Я до того, що Чуйоші Ямамото одразу впізнаєш, він працює, як правило, в ліричних нюансах, але обов'язково включає такі трелі нотні високих нот. І там в нього йдуть такі пасажі, розльоти. Так от, е- Роман Коляда щось, щось мені чуть-чуть нагадує його. Так, все, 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 в сторону. І до чого тут спів? І до чого тут доказовість? Як я вже сказав, ну, будемо користуватися тим, що дійсно можна перевірити. Те, що дійсно в якійсь області вже вивчено або розвивається, і це цікава нова область розуміння взаємодії людей з людьми. Людина серед людей, люди як разом. Соціум. Тому що є робота, потім мене ця тема зацікавила, я розвивав її не раз. <laughs> Не дивуйтесь, що я розсміявся, я згадав одне з своїх перших оповідань, яке я написав, яке ввійшло в книгу при другому виданні. Це була «Хроніка пікіруючої психлікарні». І там є таке оповідання, ну, звичайно, воно смішне. Це всі сказали, хто прочитав, навіть казали, що такий був сміх, що перебудили своїх сусідів. Називався він «Хор», де я описав реальний хор, в якому я приймав участь в психіатричній лікарні. В Радянському Союзі були такі штуки, <clears throat> де медперсонал, там, виконуючи завдання урядової партії, створював, впроваджував культурні програми, створював всередині себе своїх організацій, там, хто спорт, хто якісь культуральні штуки, наприклад, хор в психіатричній лікарні. І <laughs> що з того вийшло, і особливо, коли був візит в сусідню психіатричну лікарню обласну цього хору, в якому я приймав участь, тому я свідок. Можливо, я чуть подав щось гротескне, але вийшло достатньо смішно. Добре, я не до того. Я до хору. До хору, і я зараз вам покажу роботу, щоб не було такого, що я знов роздумую, що стільки навколо себе варюся у власному соку. Ні, я нічого не придумаю. Гляньте ось на цю роботу, яку я зараз вам витягую на екран, і ви її разом зі мною читаєте. Вона була опублікована PubMed.
А можна розвернути, я, звичайно ж, подаю посил, тому англомовні читачі, слухачі перевірите і прочитаєте велике дослідження. Скорочений варіант, правда, закритий моїм банером, але суть зводиться до того, що Мельбурнський університет і а, конкретно професор Уітсон провели суперцікаве дослідження активації головного мозку при різній взаємодії людей. Ну, наприклад, при розмові людей. Людина з людиною, людина, яка розмовляє з кількома людьми. Які зони головного мозку її активуються і як вони починають працювати з нейрон, через нейронні мережі з іншими зонами головного мозку. І виявили, що коли людина розмовляє, йде активація центрів Брока і так далі. Це знайомо для тих, хто займається нейропсихологією. А, але воно достатньо, якби, ну, як би сказати, достатньо, ну, можливо сказати так, звужено. Ну, от, є тільки оці локальні. Вони вузько направлені на декодування, декодування звуків, які називаються слова, і нашого розуміння. А от коли люди співають, взаємодіють один з одним у вигляді співу, ось тоді наступає вау! Те, що відбувається на позитронно-емісійному томографі, це взагалі фантастика. Мозок починає буквально мерехтіти, переливаючись вогнями, посилаючи оці сигнали. Зона Брока, розмова. І тут же паралельно перекидається на другу півкулю. З лівої на праву, з, лі... з правої на ліву, закидається в потилицю а, в зони пам'яті, кидається вперед нижче орбітофронтальної, даючи спалах задоволення. Там є такий невеликий центр щастя, задоволення. Тобто мозок починає працювати абсолютно по-різному. І якраз ось це дослідження показувало, що а, це не просто взаємодія, не просто специфіка роботи цього мозку. Структури головного мозку, нейронні мережі, які включаються під час хорового співу, хорового, не індивідуально. Це має велике значення. А хорового співу, коли ми співаємо всі разом, ми з вами включаємося і співаємо. Так, я, мабуть, все-таки збільшу цю роботу, щоб було уявлення. І, можливо, ви там встигнете закачати, закачати, скопіювати адресу цієї, <clears throat> цього посилу на статтю PubMed. А, так от, включення зон головного мозку звертається ще до глибоких архаїчних структур головного мозку, ті, які, як правило, не задіяні в повсякденному житті.
Якраз тут е, дуже цікавий момент. Можливо, ви звернули увагу, а як ні, то обов'язково зверніть увагу, що на заставці цього терапевтичного етюду є там така фотографія людина, яка диригент, який керує хором а, виведених тисячі людей на моніторах, тобто віртуальним хором. Це не а, малюнок з області фантастики. Є такий американський музикант, композитор, який починав хайтековської групи, електронної групи Ерік Вайтекер. Ерік Вайтекер, я чому так повільно промовляю, тому що все, що зараз проговорюється, можна загуглити і шукати, і знайти. І ви вийдете на його ідею так звані віртуальні хори, а, світові віртуальні хори. От в останніх, по-моєму, в останньому, у нього було їх кілька. В останньому він зібрав, по-моєму, десь біля ста десяти країн, виконавців ста десяти країн. А я нагадаю, що на планеті Земля існує двісті дев'яносто п'ять держав країн. І а, Ерік Вайтекер проводить свою лінію, яка називається з його подачі м- музика стану, тобто внутрішнього стану. От в цьому якраз глибина того, що робить а, Ерік Вайтекер, достатньо, в принципі, ще молода людина, коли він стартував і вирішив об'єднати, списуючись, там завантажується програма, це не просто ви захотіли прийняти участь і підспівати якомусь, в якомусь хорі віртуальному, прочитавши на якомусь сайті, що ви, що такий буде хор співати в такій-то годині, і ви чик, під'єдналися і а, фальшивим голосом, <laughs> я перепрошую, вашим хорошим голосом, я своїм фальшивим голосом почав щось там бубніти. Ну, по-перше, є партитура і є розучування партій, достатньо складних. Тому там можна сказати, можна прочитати, а, буде виконуватися такий-то твір Гріга. І ви так, оп, Гріг, чув, але що саме, не можу згадати. А, чи Вербера, чи якогось іншого композитора. Ну, як правило, це дійсно музика бароко <clears throat> виконується. Але там треба закачати програму, вступити в контакт з диригентом, починати працювати над цією партитурою, співзвуччя вилаштовувати, тому що хор – це організована річ, яка створює синхронність цього всього. А вже потім в певний час екрани, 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 сто, сто десять країн, там було менше, було більше. І, звичайно, море людей і професіоналів, фахівців. Віденський оперний, наприклад, точно так же ведучі солісти приймають участь, наряду з якимсь слюсарем із Великобританії, який має хороший голос, але займається тим, чим він займається, але ходить на якийсь гурток, чи сам собі його прийняли цей хор, і тоді лише йде об'єднання і контакт, прямий контакт.
А все-таки Вайтекер продовжує керувати. Це не просто ми вирішили, бачачи на екрані багатьох людей, я починаю підспівувати. Це хоровий спів. Суть Вайтекера в назві. Музика стану. Пам'ятаєте, я вам говорив, що є такий, був, перепрошую, такий а, німецький виконавець, а, композитор і а, відомий піаніст Манфред Шміц. А, його більше знають як педагога, тому що він впровадив свою лінію виховання діток, навчання, не виховання, навчання діткам музики, не акцентуючи увагу на технічних помилках і не звертаючи увагу, що ти не так взяв цю ноту, не з тою швидкістю не, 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 не зробив ось цю гаму і так далі, а акцентуючи увагу на передачі відчуттів, в тому, що ти навіть фальшивиш. Потім техніка тебе дожене, але твоя душа повинна прозвучати. Ось цьому маленькому етюді Моцарта чи ще в чомусь. Шміц цим геніальний. Ну, і крім того, що він писав музику класну, мінімалізм, я навіть тоді рекомендував, повторюся, хочете відкрити для себе це ім'я, то ще раз нагадаю, Манфред Шміц, «Зимовий вечір». От закачайте оці поєднання слів, і ви вийдете щось на подібне, як зараз виконує Роман Коляда. Ліризм, мінімалізм, New Age. Так от Вайтекер також рухається по цьому плану. Передайте свій стан, внутрішній стан, психологічний. Давайте хай цей хор, виконання цього а, твору, чи там Баха, чи Моцарта, чи, чи Гріга, об'єднає і виразить ваш стан. І люди включаються в нього. І там звучать такі хорові речі, це можна буде також, можна також подивитися на, на YouTube. М-м, а як там оф звучить? Геніально. Що тут спонукається? Я ж не даремно сказав, погано, страшно, співайте. Виявляється, і в цьому дослідженні, PubMed, ця стаття, і те, що робить Ерік Вайтекер оцим хоровим співом, який об'єднує величезну кількість країн, ну, сто десять як мінімум, і велику кількість виконавців, він звертається перш за все до архаїчних речей. Мозок, коли люди співають в хорі, взаємодіючи один з одному, працює по іншому принципу. До кінця не зрозуміло, чому відбувається таке потужне єднання. От ключовий момент хорового співу – це ніщо так не об'єднує людей, як хоровий спів.
І якщо тобі реально страшно, я ж як назвав етюд, якщо вам страшно, якщо тобі страшно, ти розчиняєшся серед інших людей, і рівень твого незадоволення, страху, сполоханості, тривоги різко починає падати. В тебе включається якийсь ендорфіновий механізм. От в своєму оповіданні «Хор» я починаю з того, як я опирався тому хору. Мене туди заганяла адміністрація, я вже тоді працював заступником головного лікаря, і мене була така відряджена. Сидіти там, щоб не розбігалися хористи, тому що нам треба буде виступити на якомусь конкурсі. Я там сидів, писав історію хвороби, водночасно був лікарем-психіатром. Бубнів щось, гудів там в унісон, не унісон, ну виконував ту. Як я йому опирався? А потім з якою теплотою я згадую цей хор. Це ось ця річ, яка дійсно збурює щось в нас надто глибоке. Тоді, коли ми, можливо, ще в нас не була диференціальна мова і не настільки вона розійшлася по континентах іспанською, німецькою, арабською, а вона була єдина, вона була у вигляді звуків, де звук передавав все. І страх, і ненависть, і любов, все, лише звуки, ще не розділені. І вони вже були, а ця генетична пам'ять в нас залишилася. А хор – це перш за все звук, який зливається словами, тобто наділяється ще більшого значення. Але іноді, коли ти сидиш і попадаєш в зал, де відбувається великий хоровий спів, ти навіть до кінця не можеш розібрати, про що вони співають, а кайф отримуєш від багатоголосся і від оцього резонансу, який в тебе спрацьовує. Відволікає мене Роман Коляда. <laughs> Ну добре. Який висновок цього всього? Да простий, такий, як я і сказав. Попробуйте, як я і проговорив у вигляді заставки. Якщо вам погано, якщо вам страшно, якщо вам тривожно, якщо вам лякливо, так як це було сьогодні вночі, якщо, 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 спробуйте тихенько проспівати з кимось. Ну, витягніть своїх на оцей хоровий спів, згадайте щось з дитинства. Не суть важно, що ви будете співати. Звичайно, якщо ви будете співати те, що бере за душу, це ще один фактор. Але тут важливо, щоб у вас зазвучали різні голоса. Чоловічі, жіночі, дитячі, хор. Магічний хор, який навіть справитися може з страхами чи ще з чимось. А українська нація яка? Співуча. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.